Урочисте відкриття другого етапу змагань з баскетболу презентували в селі Поляна Мукачівського району. Участь взяли учні з усієї громади, тож конкуренція шалена.
Добре, пішов. Дай! Добре, Саша, хто це? І пас!
Ми маємо дійсно можливість більшість дітей залучити до фізичного спорту, тому що у нас буквально всі дівчата там займалися самі, наприклад, цим черлідінгом, самі складали, самі намагалися це все зробити. Так що це чудово, коли діти бажають і коли вони хочуть, вони порозуміли, виконується основна мета цього проєкту – залучення учнів до занять фізичною культурою, до здорового способу життя. І я думаю, це дуже-дуже важливо.
Мені дуже приємно сьогодні, бо на цьому саме етапі наша збірна команда дівчат зайняла вже з баскетболу перше місце. І плануємо ще, що хлопці зайняли.
Захід провели за ініціативи програми «Пліч-опліч» на базі Полянської ДЮСШ між школярами Полянського ліцею, Плосківського ліцею, Сусківської та Пасіцької гімназій.
Учні взяли найактивнішу участь у цьому проєкті. І ми бачили це сьогодні, тому що дітки сьогодні навіть ще не було обіду, вони не обідали, але ми бачили на їхніх обличчях тільки позитив.
Усі заклади освіти нашої громади зареєструвалися і будуть брати участь у всіх п'яти видах спорту пліч-опліч Всеукраїнської молодіжної ліги. Це баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. І хлопці, і дівчата.
Тренери команд запевняють, учні, почувши про конкурс, одразу почали активно готуватись, адже таку єдність особливо відчутно на шляху до досягнення спільного успіху. Тренування колективу зазвичай проходить тричі на тиждень, але через любов до спорту ті займаються щодня.
Наш ліцей представляють дві команди – дівчата та хлопці. Вони неймовірно е, раді брати участь в цьому проєкті. Головною метою цього проєкту є популяризація різних видів спорту у закладах освіти. Тож вони з великим задоволенням готуються. Наші команди готувалися протягом двох тижнів. Потім у нас тривав шкільний етап цих ігор. І зараз у нас територіальний етап, де ми показуємо свої здібності між іншими школами нашої громади.
Команда наша молода, завзята, боремося за кожний м'яч. Нас заставляє ігра така, площадка маленька, так що тут бойцовські якості дуже відіграють велику роль. І ми стараємося конкурувати з другими командами. Дуже важко знаходити слова, але підхід обов'язково мусимо знайти, тому що в них сьогодні дуже різні Розваги, от, оці телефони і то все. Так що ми стараємося, наскільки можна, їх об'єднати іменно ціль оздоровчі і спортивні змагання.
Він інтересний, можна пограти як розвага та якась інтрига на змагання.
Маленькі учениці навчальних закладів також вирішили підтримати своїх спортсменів. Тож з радістю створили команду черлідингу. Така підтримка однозначно урізноманітнить хід змагань.
Я думаю, що із нашої школи вони переможуть, тому що вони дуже готувалися і, і, вони, і ми віримо в них.
Була, було дуже весело. Всі щось вчилися, один одного підтримували, допомагали. Чудово, але всі справилися.
В другому етапі серед юнаків перше місце посіла команда Сусківської гімназії. Друге місце вибрали спортсмени Плосківського ліцею. Третє дісталось юнакам Пасіцької гімназії. Також серед дівчат перемогу здобула команда Сусківської гімназії. Другу переможну сходинку зайняли спортсменки Плосківського ліцею, а третє місце посіла команда Полянського ліцею.